Наступним розділом це у нас матеріали з високими пружними властивостями. Ми трішки згадували вже ресорно-пружинні матеріали до цього. Ну, тут більш докладно про дані матеріали порозмовляємо. До неї відносяться, зрозуміло, що ресорно-пружинні сталі та сплави. Найбільш широко розповсюдженими є саме сталі з цієї групи, оскільки коштовність них доволі таки невелика, легуючі елементи там також не дуже дорого, не дуже коштують багато. Ну і зрозуміло, що це призводить до їхньої більшої розповсюдженості. Які ж вимоги висуваються до цих матеріалів? Ну, це, по-перше, обов'язково висока міцність при статичних, динамічних та циклічних навантаженнях. Чому саме додається ще і третя група, це циклічні навантаження до ресорно-пружинних сталей? Давайте згадаємо, як же працюють ресори та пружини. Це їх багаторазово стискують і багаторазово розтягують, так?
Мгм.
А як оці багаторазові навантаження називаються? Саме циклічними навантаженнями, так?
Мгм.
Ну і пружини, і ресори можуть працювати, зрозуміло, що не один рік витримувати дані навантаження, і тому повинні обов'язково зберігати свою форму і розміри при таких ось видах навантажень. Високий опір руйнуванню – це також викликаний даними видами навантаження. Крім того, інколи ж бувають перенавантаження, тобто так звані пікові навантаження в деталях, що буде призводити до того, що і ну, якби необхідно витримувати перенавантаження там в півтора, в два рази. Однак це повинні бути короткостроковими навантаженнями, а не довгостроковими. Ну і зрозуміло, що задовольняти характеристикам пластичності та в'язкості. Без цього ніяк, оскільки матеріал, хоч і повинен опиратися пластичній деформації, однак з цього матеріалу повинно виготовлятися, так? Якийсь же ж виріб. Щоб його виготовити, необхідно обов'язково, що пластично продеформувати. Також пластична деформація інколи використовується для збільшення характеристик циклічності матеріалу. Тобто, якщо, наприклад, на поверхню або поверхню обробити за допомогою пластичної деформації, то відбувається наклеп поверхні, що і призводить до того, що характеристики циклічності, опору до циклічності матеріалу будуть збільшуватися. Крім того, однією із таких особливостей даних видів матеріалу або виробів, це необхідна обов'язково релаксаційна стабільність. Давайте розберемося, що таке релаксація. Пам'ятаєте, що таке релаксація?
Не дуже.
Ні? Це коли навантажують матеріал, і це навантаження не знімають деякий час. Якщо навантаження не знімати деякий час, то пружні характеристики, пружні навантаження матеріалу будуть переходити поступово, доволі таки повільно в пластичну деформацію. Тобто, хоч ми і навантажимо матеріал менше за сігма 0,2 або сігма Т, все одно буде проходити пластична деформація. Однак вона буде, зрозуміло, що розтягнута в часі. Ну і зрозуміло, що якщо чим більше буде часу витримки при цьому, тим будуть процеси пластичної деформації проходити більше. Це й буде призводити до того, що будуть змінюватися форми і розміри ресори або пружини. Так? А нам це вигідно чи ні?
Ні.
Ні, це не вигідно. Ресора або пружина повинна зберігати свою форму, розміри по всьому терміну експлуатації, так? А якщо вона там через рік зменшить свій розмір вдвічі, то зрозуміло, що даний виріб необхідно буде замінювати.
Мгм.
Тобто весь термін експлуатації повинен проходити більш-менш в стабільних розмірах. Тому і саме звертають увагу на релаксаційну стійкість. Коли ви вивчали механічні властивості, була ж така у вас дисципліна, так?
Мгм.
І курсовий там був, по-моєму.
Мгм.
Так, ось там якраз і цю релаксаційну стабільність визначали. І одним із нестандартних видів випробування для ресорно-пружинних сталей є саме релаксаційна стабільність, визначення її. Це такий був як клин, він забивався в кільце, яке розрізане, ну і витримувався певний час. А потім цей ось розріз, його довжину розрізу визначали, виміряли, ну і встановлювали релаксаційну стійкість або релаксаційну стабільність даного матеріалу. Так? Було таке? Чи не пам'ятаєте вже?
Було.
Ну, тоді перейдемо далі. Це класифікація пружних сплавів за основним способом зміцнення. Розрізняють, бачимо, що три види зміцнення: це холодна пластична деформація з наступним відпусканням, сплави, що зміцнюються мартенситним перетворенням, і дисперсійним твердінням. Перше, ми з вами тільки що згадали, що холодна пластична деформація поверхні насамперед, наприклад, це дробоструменний наклеп, є доволі таки ефективним методом зміцнення поверхні і тим самим збільшенням стійкості до циклічних навантажень. Давайте розберемося, чому саме поверхню необхідно деформувати. Згадаємо дитинство, ну або не дитинство, коли у вас є шматочок дроту, і вам необхідно від нього від'єднати ще якийсь шматочок дроту. Що ми з вами робимо?
Сгинаем его туда-сюда, чтобы он разломался.
Так. І багаторазово, так, необхідно це зробити, а не за один раз.
Ну,
А що це ми з вами робимо таке, якщо ми туди-сюди його згинаємо?
Ну, растягиваем поверхность.
Ні, не розтягуємо же. Що ж ми розтягуємо?
Ну, она ж сгинается и с одной стороны растягивается, с другой сжимается.
О, так. Саме в цьому місці, де ми згинаємо з вами, да.
Ну да.
А як це ще можна сказати? Що ми таке робимо з вами? Якщо багаторазово одно і те же повторяємо, то це що таке? Циклічні
Цикличні
навантаження з вами робимо, так?
Угу.
А пам'ятаєте, де починає зароджуватися тріщина, коли ми робимо туди-сюди?
Ну, там, где, ну, да.
На поверхні вона починає. Спочатку змінюється шорсткість проволоки, потім поступово утворюються невеликі, ну, доволі незамітні тріщинки, і потім, чим далі ви це проводите навантаження, тим більше і більше зростає тріщина в глибину матеріалу. Тобто можна таким от дослідженням своєрідним сказати, що саме втомна тріщина буде зароджуватися на поверхні матеріалу. А отже, для втомного руйнування є характерним зміцнення поверхні матеріалу. Тобто не треба зміцнювати на всю глибину матеріалу. Лише достатньо зміцнити на певну глибину, і це призведе до збільшення циклічної втоми, покращення, вірніше, або стійкість до циклічної втоми.
Таким чином, холодну пластичну деформацію можна зробити дробоструменевим наклепом поверхні виробів. Що і роблять? Ну, наприклад, пружини або іще навіть заготовки, якщо вони навиваються в холодному стані, можуть обробляти дробом. Тобто дріб летить з великою швидкістю, ударяється з поверхнею, і це призводить до наклепу поверхні матеріалу. Ось таким чином холодна пластична деформація буде збільшувати показники стійкості даного матеріалу. Другим етапом це термічна обробка, яка буде поєднувати з собою і механічну обробку, тобто пластичну деформацію. Називається це високотемпературне механічне оброблення і низькотемпературне механічне оброблення. ВТМО і НТМО. Чули таке колись?
Мгм.
Не чули? А по теорії або технології термічної обробки не було такого?
Может, и было, просто аббревиатура, я это не слышала.
Ну, це коли нагрівають до високих температур і там проводять пластичну деформацію. Ну і потім зрозуміло, що швидко охолоджують, щоб зберегти оту от деформовану структуру при високих температурах. Ну, деякі ж вироби при низьких температурах пластично можуть деформуватися, однак деформація на невеликі ступені відбувається, що і призводить до того, що, ну, так би мовити, досягти великого ефекту від цього неможливо. Тому дані вироби нагріваються до високих температур, там характеристики пластичності збільшуються, їх можна продеформувати на більші, так би мовити, ступені деформації. Ну і зрозуміло, це буде призводити до того, що якщо швидко потім охолодити і зберегти цю структуру, до того, що ми будемо з вами мати структуру, яка, так би мовити, буде нас задовільняти за направленістю. Тобто, що в першому випадку, що в другому випадку ми будемо з вами отримувати збільшення властивостей саме за наявності анізотропії властивостей, будемо так казати. Що на поверхні у нас будуть збільшені характеристики, якщо в першому випадку, то в другому випадку це в одному напрямку будуть збільшені характеристики, а в іншому напрямку будуть зменшені характеристики. От таким от чином це буде відбуватися. І останнє – це зміцнення за допомогою дисперсійного твердіння, ну і старіння. Зрозуміло, що це саме викликає процес старіння. Ми тільки що з вами розглянули ось оці ось матеріали, які у нас є мартенсито-старіючими сталями, так? І казали, що там використовується саме старіння. Ну, окрім мартенсито старіючих сталей, у нас є ще і різні дисперсійно твердіючі сплави. Це можуть бути як на основі нікеля сплави, так і на основі алюмінія сплави. Ну, вказується ще і бронзи можуть також дисперсійно зміцнюватися. Ну, по теорії термічної обробки ви вчили сплав такий, як D16, пам'ятаєте? Дюралюмін. І там по ньому ви оці зони Гін'є-Преста навчили, метастабільні, стабільні фази. Тобто це є одним із представників той, який підлягає саме дисперсійному зміцненню. Ну, ярких представників. Чому ярких? Тому що в них, в цих сплавах, я маю на увазі, присутні всі стадії старіння. Їх всі можна побачити на одному матеріалі, в залежності від того, до яких температур нагріти або які витримки зробити. Тобто істинно гартують, і потім відбувається старіння матеріалу, що призводить до виділення якихось дисперсних частинок, яких саме це, скоріш за все, інтерметалідів. Ну, от таким от чином ми з вами розібралися і по класифікації, так?
Мгм.